Друзі, вітаю. Отже, президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив про те, що ризик застосування Росією тактичної ядерної зброї, він є реальним. Ну, по-перше, що варто сказати про те, що я теж саме говорив дуже часто і попереджав про те, що ми не можемо безвідповідально відкидати такі виклики і загрози, вони є. По-друге, я би хотів сказати, з чим пов'язаний момент, коли це сказано. Справа в тому, що я попереджав колеги, представники влади про те, що цей ядерний шантаж зараз пожвавиться. Я хочу нагадати, що нещодавно український президент Володимир Зеленський давав інтерв'ю представникам американських ЗМІ і говорив про те, що Росія утримує фактично в заручниках, вкотре говорив е, про те, що утримує в заручниках Запорізьку АЕС і шантажує світ цим самим. І є загроза того, що Росія може підірвати Запорізьку АЕС. І такі ризики є. Ми повинні бути свідомі цього, що ворог фактично намагається використати весь інструментарій а, для залякування нас, для залякування світу з метою зупинки українського контрнаступу. Зараз з'явилися ще виклики і загрози. Це перекидання зброї в Білорусь, це перекидання ядерної зброї. А що це означає? А це означає, що Росія порушує будь-які домовленості, які передбачені з точки зору недопущення розміщення ядерної зброї в Білорусі, і з точки зору злому балансу системи безпеки, яка існувала і яка передбачала, що е, НАТО не переміщує ядерну зброю ближче до Росії, Росія відповідно до кордонів з НАТО. Зараз баланс зламано, і фактично Путін поширює ось цей хаос. Це перший момент. Звичайно, як цьому протидіяти? Ну, потрібно було раніше. Потрібно було знищувати превентивно засоби доставки ядерної зброї, які перекинуті в Білорусь були раніше, ракетні комплекси «Іскандер» і літаки Су. Про те, що їх доставили, говорив і Путін, і Шойгу. Вони про це говорили. І про це говорив Лукашенко. Тобто вони давали підказку, що давайте знищуйте. Ну, цього не було зроблено. Тепер, напередодні саміту НАТО, звичайно, такі ризики зростають. Росія поширює цей хаос і нестабільність. І другий момент. Як мені видається, це пов'язано із тим, що е, був візит державного секретаря Блінкена до Китаю. Я хочу нагадати, що, можливо, через Китай був меседж від Путіна про те, що Росія може застосувати цю зброю. Бо, наприклад, коли відбувалась телефонна розмова Сі Цзіньпіня і Володимира Зеленського раніше, то під час цієї розмови я вже нагадував вам, і є відео у мене на каналі, можете передивитись з цього приводу, коли я розбір робив Що написала китайська сторона за результатами розмови? Перше, що вони поставили, це було питання заборони застосування ядерної зброї, про те, що ядерна зброя не може бути застосована, і друге, про те, що варто займатися політичними механізмами врегулювання, а не йти в контрнаступ Україні. Зараз, я думаю, можливо, Сі передав відповідний сигнал Блінкену, і знову ж таки ця дискусія активізувалась. В будь-якому випадку треба розуміти, що тиск Росії зараз і погрози від Росії щодо вибачте, застосування тактичної ядерної зброї, вони будуть зростати. Це е, напередодні нашого контрнаступу. Це шантаж, це великі ризики, так. Це треба розуміти е, на сьогоднішній день, але сказати, що ми до цього були зовсім не готові і розраховували іншу риторику, теж не можна. Тому все-таки я думаю, що наші сили будуть впевнено робити ту ж саму роботу, яку робили. Важливо на цей шантаж зараз і тиск не піддаватися.